Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я пекла пляцок каро. Для цього в одну миску я додала всі сухі інгредієнти: борошно, розпушувач, корицю і какао. Все це добре треба перемішати до однорідності, щоб всі інгредієнти подружилися. В другу миску вибила 4 яйця і додала цукру. Цукру можна і менше додати. Тоді гарно все це збила і додала 2 ложки меду. Треба знову перемішати добре, щоб мед з'єднався з рідиною. Після цього сюди всипала порізаний чорнослив і подрібнені горіхи. Склянка у мене, якою я вимірювала, 200 грамова, 200 мл точніше. Так, блендером все перемішала гарненько і тоді до рідкої суміші почала додавати сухі інгредієнти, перемішувати і таким чином замішувати тісто. Після того, як я замісила тісто, ось воно вийшло таке трошки густувате, виклала його на бритванку, встелену пергаментом, і пекла в духовці хвилин десь 20-25 при 180 градусах. Вже спечений в мене. Виймаю і ставлю, щоби мій пляцок остив. Коли остине, розрізала на дві частини. Його практично можна було і на три частини розрізати. Тоді пропитала його водою із соком лимона і після цього змастила кремом. Крем в мене це є варена згущонка із маслом.
І зверху прикрасила шоколадом і кольоровою кокосовою стружкою. Ну, це вже не обов'язково, ну, але як хто хоче. Ось такий вийшов у мене пляцок каро з чорносливом, з горіхами. Він є дуже і дуже смачний. Кому подобається, готуйте, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі!